Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо робити, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю, у світле свято подають її на стіл. Так, це паска. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті.
Так, це великодні яєчка.
На Великдень прийнято випікати паски. А ще розмальовувати або розфарбовувати яєчка. Їх ми називаємо писаночками або крашанки. Зазвичай яйця фарбують в різні кольори. Жовтий колір означає місяць і зорі, урожай. Червоний колір означає радість, життя, любов. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Зелений – відродження та воскресіння природи і родючості землі. Поєднання декількох кольорів – родинне щастя, мир, любов і успіх. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію паску та крашанки. Я зробила зразок з паперу, а ми сьогодні будемо робити аплікацію із тканини, яка називається фетра. Попросіть маму чи тата, хай вам куплять в магазині. І будете вирізати собі пасочку і яєчка. Для роботи вам потрібно клей канцелярський, готові форми, щоб прикладати на тканину, обвести і потім вирізати, ножнички обов'язково і блискітки для прикраси нашої пасочки. Я беру готову форму із картона, ручкою обвожу по контуру, притискуємо гарненько. І ось у нас вийшло яєчко. Потім ножничками ми його вирізаємо. Щоб зручніше різати, ми зробимо квадратиком і обріжемо по контуру.
Ось у нас вийшло таке яєчко. Ось я приготувала всі деталі. Тепер ми будемо викладати його на картон. Спочатку беремо пасочку, потім травичку, потім верх пасочки красивий і крашеночки синю, зелену, жовтеньку, червону і різнокольорову. А різнокольорову крашанку можна зробити із кусочків фетра, які залишилися при вирізанні.
Все яскравіше сяють небі ясні зорі, і голосніше чути ніжний спів птахів. Земля радіє, бо весна дзвенить на дворі, вона вернулася до нас з чужих країв. Все оживає, як царівна спляча в казці, і повертається обличчям до небес. Адже усі ми живемо у Божій ласті, і вже на нас чекає чудо із чудес. Цей Великдень немає кращого за нього. Це свято свят, яке дарує нам Господь. За нас Христос не пожалів себе самого. За нас Христос віддав і кров свою і плоть. Любов до нього у єдиному пориві. І день святковий піднесемо до небес. Співати будемо ми таку щасливу. Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Ось так швидко і легко можна працювати навіть з фетром. На столі духмяна паска, кругом неї крашанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немаленька в нас родина, а молитва в нас одна, щоб розквітла Україна, як в погожі дні весна.